Як гриби після дощу, так і самовільно встановлені кіоски у Черкасах практично на кожному кроці. Вони й естетичний вид міста псують, ще й не проходять відповідних перевірок, говорять у профільному управлінні міськради.
Всім добре відомо, що убивати людей не можна. Оце вони розуміють, не можна. А коли їм кажуть, що кіоск ставити не можна, от чомусь вони не розуміють. Тобто якась вибіркова демократія.
Втомилися від численних незаконних забудов і мешканці будинку по вулиці Благовісна, 291. Коли там огородили будмайданчик під майбутню розливайку, люди вирішили діяти радикально. Об'єднавши зусилля із самооборонівцями та активістами громадської ради Черкас, вони самостійно знесли огорожу. Свої дії громада пояснює просто. Вони не хочуть, аби у їхньому дворі працював новий бар і збиралися п'яні компанії.
І хочуть построїти магазин. Із цих магазинів виходить цього. Пивнушки, кав'ярні всякі. Будуть усі негаразди в нас коло дому.
Це наша земельна ділянка, яка згідно генерального плану на будівництво цього будинку була надана для будівництва і обслуговування. На сьогоднішній день ці документи або понищені, або приховуються від громадян.
Активісти громадської ради Черкас, а також депутати міськради від фракції «Рідне місто» присвятили цій проблемі не одну громадську зустріч, вели діалоги з владою та правоохоронцями, піднімали це питання на сесії міськради та проводили рейди містом, фіксуючи факти продажу алкоголю після 22-ї години.
У нас после 10 абсолютно запрещена продажа алкоголя.
Ну, это к хозяину, пожалуйста, к хозяину, а не ко мне.
Не обязательно паспорт. Абсолютно запрещена, независимо. Хотя мы снимали здесь детей, которым видно, что им нету 18. Но если вы знаете, то почему вы...
Все претензии к хозяину, а не ко мне.
Вызывайте хозяина, будем общаться с хозяином.
Активісти громадської ради Черкас налаштовані подолати хвилю неконтрольованого будівництва у Черкасах та незаконної роздачі землі під ці споруди. Голова ради Валентина Жуковська запевняє, боротися з проблемою активісти будуть до кінця.
В моїх руках документи, це приблизно 300 незаконно встановлених об'єктів, які не мають ні дозволів, ні паспортів прив'язки. Закликаємо і Черкаську міську раду, і черкаських міських депутатів встановити мораторій на встановлення таких об'єктів. Люди хочуть бачити замість цих об'єктів дитячі площадки, хочуть бачити парки, хочуть бачити місця для відпочинків.
Валентина Жуковська впевнена, подолавши проблему незаконно встановлених кіосків та розливайок, Черкаси зроблять великий крок у напрямку Європи. Ірина Головка, ВІККА Новини.